Спочатку Нью-Йорк, Генеральна асамблея ООН, далі Вашингтон, Конгрес. Американський калейдоскоп зустрічей і перемов. Друга від початку повномасштабної війни поїздка Володимира Зеленського за океан дещо відрізняється від першої, пише Вашингтон Пост. Торік його порівнювали з Вінстоном Черчиллем та захоплювалися промовою на Капітолійських пагорбах. Однак ентузіазм республіканців помітно змарнів. Чвари в партії сформували атмосферу, в якій президент України чи то не, чи то його не чують, чи то вдають, що не розуміють.
Victorious battles for Ukraine
У наших переможних боях за Україну, за Харків, за острів Зміїний у Чорному морі, у битві за Бахмут, де наші солдати йдуть вперед, попри труднощі, у битві за кожен сантиметр української землі кожного дня цієї війни українські солдати тримаються хваткою бульдога.
in the Black Sea, in our battle for Bakhmut, where our soldiers are pressing forward, no matter the challenges, in our battle for every inch of Ukrainian land.
Вони гризуть і душать російських окупантів якомога сильніше.
Every day of this war, Ukrainian soldiers hold on with the grip of a bulldog.
Ніколи раніше російська диктатура не зустрічала такого сильного опору і ніколи більше Росії не вдасться знищити жодну іншу націю.
They chew and choke the Russian occupiers as much as possible.
Американські законодавці аплодують Володимиру Зеленському і цього року. Однак цього замало, щоб зрушило з мертвої точки питання про надання Києву далекобійних ракет «Атакамс», пише «Нью-Йорк Таймс». Натомість президент констатує, якщо США не постачатимуть зброю, необхідну на полі бою, Україна програє війну.
Попри неприховане розчарування від перемов із конгресменами, на зустрічі з Джо Байденом Зеленський отримує обіцянку про те, що Сполучені Штати Америки разом із союзниками захистять українців від агресивної Росії. Найближчим часом на фронті з'являться десять танків «Abrams», а згодом ще двадцять один. Техніку постачають відповідно до узгодженого графіка.
It's an honor to welcome back to the White House and the Oval Office.
Для мене велика честь знову вітати вас у Білому домі та Овальному кабінеті.
Earlier this week at the U N General Assembly, I made it clear that, uh, no nation can be truly secure in the world if, in fact, we don't stand up and defend the freedom of Ukraine uh, from the face of this Russian brutality and aggression.
На початку цього тижня на сесії Генеральної асамблеї ООН я чітко дав зрозуміти, що жодна країна в світі не може бути по-справжньому захищеною, якщо ми не згуртуємося і не захистимо свободу України перед обличчям російської жорстокості та агресії.
That's why we brought together a coalition of more than fifty countries, more than fifty countries, to help Ukraine defend itself.
Ось чому ми об'єдналися в коаліції з понад п'ятдесяти країн, щоби допомогти Україні захистити себе. І це критично важливо.
Critical. And that's why, together with our partners in Ukraine,
Замість запропонованих Джо Байденом двадцяти чотирьох мільярдів доларів, Конгрес виділяє Україні новий пакет допомоги поки що на триста двадцять п'ять мільйонів. В оприлюдненому списку ракети, щоби посилити протиповітряну оборону, та снаряди критично необхідні, аби поповнити запаси. Далекобійних атакамсів Київ поки що не отримає. Гардіан пише, що опір республіканців щодо підтримки України лише зростатиме, адже президентські вибори в США не за горами.
Допоки за океаном не устаткується нова політична структура, війна в Україні відійде на другий план. Та попри перестороги і побоювання, президент України звітує про підсумки поїздки до США.
Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, П П О. Готуємось створити нову оборонну екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю, щоб разом ще більше посилити свободу і захист життя. Це матиме глобальні позитивні результати. Я дякую, пане президенте. Дякую, пане президенте.
Закордонне турне Володимира Зеленського триває. Після Сполучених Штатів Америки президент України з неоголошеним візитом рушив до Канади. В Оттаві зустрівся з прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. У межах візиту він проведе перемовини з членами уряду, а також виступить у парламенті. Це відбувається вже просто зараз, в ці секунди. Президент Володимир Зеленський зараз прибув до парламенту Канади. Також міністр оборони Умєров також прибув до парламенту Канади. Ukraine World News стежить за подіями і покажемо вам усе наживо першими. Це був огляд преси.